Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогоднішня перша неділя посту має надзвичайно глибоку історію. Її змісти і сенси сьогодні до нас дуже вимовно і чітко промовляють. Сьогоднішня неділя називається неділею православія. Саме слово православ'я в більшості з нас воно має такі неординарні конотації, такі розуміння, то щось у нас то слово так зв'язане якось там з чимось таким там російським чи ще чимось, чи, православ'я. Ми знаємо, що ми греко-католики, а ще є православні. Так? Але насправді цей термін почав вживатися набагато швидше, ніж якась була така конфесійна розрізненість. В VIII столітті не було ще поділів жодних і так далі. Саме грецьке слово ортодоксія означає правильна слава, правильно славити. Зважте, що мусульмани себе називають правовірними, правильно вірять. Але якщо так десь логічно розібратися, то це слово глибше. Чому? Тому що правильна слава вміщує в собі правильну віру. А правильна віра не означає правильної слави. Той, хто правильно славить, мусить очевидно, що правильно вірити. Інакше не може бути правильної слави. Але той, хто вірить правильно, якось не йде крок далі, так? Не славить, не факт, що славить. І, власне, це слово, воно було в вжитку в Східній церкві. І чому воно пішло, звідки ця неділя, її назва? Насамперед, це такий великий історичний ракурс, треба нам трошки війти. Значить, в VII столітті в Східній церкві, в Візантії, розпочинається такий величезний богословський діалог, який має великий політичний підтекст. Певних римських імператорів, які пізніше війшли в історію під назвою іконоборці, починається така догматична суперечка, де вони починають заперечувати власне почитання ікон. На підставі чого? На підставі цитати з книги Виходу, де говорить Мойсей, що не робитимеш собі ніякого тесаного кумира і не поклонятимешся і так далі. І вони під впливом навіть мусульманства, яке тоді дуже шириться, починають забороняти офіційно ікони як такі. Вони говорять, що це культ, що це не потрібно, що Богові цього там якось це зайве. Починається така збройна боротьба навіть по цілій імперії.
І в результаті цього, це окрема історія, не хочу в це вникати, в результаті цього це триває понад 100 років з жертвами, знищенням багатьох ікон, знищенням величезної культурної спадщини Грецької, Візантійської імперії. І в 787 році, не тисячу, просто 708 століття, в Нікеї, це територія сучасної Турції, відбувається Сьомий Вселенський собор, який говорить про те, єдина тематика цього собору, власне, полягає в тому, що іконоборство як таке подолане. І собор говорить чітко, що ікони – це не є ідолопоклонство, це почитання Бога через певний візуальний матеріальний культ. І чудовий твір святого Івана Дамаскина з Сирії, святого, який, власне, твердить апологетично про почитання ікон. І, власне, цей собор приймає це твердження як догму віри. Гарна історія, велика і глибока, але яке вона має відношення до нас? Ну, давайте говоримо про те, що сьогодні це іконоборство в наш час, воно починає в тій чи іншій мірі, в певних деномінаціях повертатися. Протестанти, вони теж аргументують своє непоклоніння іконам тим, що це отак в Святому Письмі заборонено. Свідки Єгови. Я зустрічаюся не раз з такими випадками, десь там з водою свяченою, даєш хрест цілувати. Ну, вибачте, ми там не... У нас в Козові це вже такі моменти. На підставі чого? Сьогоднішня неділя, вона має нам дати чітке, просте розуміння, чому ми поклоняємося і для чого. Ну, насамперед, як каже Іван Дамаскин, ми не поклоняємося фарбі, металу, дереву. Ми поклоняємося тому, хто є зображений там. Не куску дерева, не ще чомусь. І це вже, знаєте, ну, це вже горобці проспівали. Це де 8 століття, де 21. Це вже все було в історії. І дивно, що людина, вона якось так, знаєте, там прочитає кусочок того Святого Письма, і все, і та її традиція життєва, яка роками була в неї, складалася, то якось так відкидається легко. Ну це примітивно. Це вже все було, це вже все ми перейшли. Йдемо далі. І ми повинні чітко розуміти, що поклоняючись іконам, вшановуючи їх, чи хрестам, чи чомусь іншому, там, скажімо, таким предметам культу, ми не поклоняємося куску дерева. Ні, абсолютно. А тому, хто уособлює, тому, хто представляє цей твір, чи ця картина, чи ікона, чи щось інше. Дивіться, ну ми так люди побудовані. Ми зараз так десь дуже явно це так почало демонструватись. Війна у нас, так, п'ятий рік умовно.
Ми бачимо в інтернеті ці зображення, ці прапори українські синьо-жовті, наші хлопці лежать, вони окривавлені з кров'ю. Ну це кусок матерії чи що? Якби це був кусок матерії, ну то це би за це ніхто не гинув. Ні. Це щось більше, це символ державності, символ свободи країни. Чому ці прапори вони десь там на цих найвищих точках встановлюють? Чому там принцип військових дій в чому? Що буде, ага, є прапор, значить наша територія. Ну давайте відноситися до цього як до куска матерії. Ну це то саме. Я хочу зачитати вам такий уривок твору нашого земляка з Тернопілля, пана Олега Германа. Він так дуже гарно про це пише. Старенька згорблена геть чисто, і з драним вузликом в руці шукає поміж падолистом, хоч дощ періщить по лиці, копієчку. Ищите чего-то, хтось кинув. Стоїть ли вона? Я тризуб, сину, із болота підійму. Ось її ціна. Тризуб із болота. Копійка, може, не вартує. Чи це просто знак, чи це просто... Ні. Це щось більше. Якщо ми говоримо про державні символи, якщо ми говоримо про такі речі, які, самозрозумілі, то мені здається, чому це не є самозрозумілим? Чи це є просто кусок дерева? Ні. Це щось важливе. Я недавно був в Зарваниці, ікона чудотворна, і довколо воти так звані, так? Золото, перстені, якісь дорогоцінності. Люди приносять це як дар. Марії не треба цього, але людина бідна, вона якось не може інакше це виявити, свою вдячність, чи за якесь зцілення, чи оздоровлення, чи вислухані молитви. І вона просто, що має таке дорогоцінне, віддає. Ну кому дошці кусок принесли, чи що? Там просто кусок дерева, там щось більше. Там очі материнські. І ми десь повинні це чітко раз собі на ціле життя усвідомити. Власне, сьогодні в цю неділю православ'я, правильної слави, що ікона не є предметом декору, естетики, питань подобається, не подобається. Це місце культу. Я, до слова, минулого року, в цей час, власне, це була неділя православ'я, дуже це сподобалось, це вразило так мене в позитивному значенні. Я був на реколекції в Генуї, прекрасна наша парафія в Італії, і вони в Генуї, це надзвичайно таке історичне місто, вони мають таку ікону відому Спаса Нерукотворного, яка походить з перших століть, і вона зберігається в армянській церкві Святого Варфоломія, таке відоме паломницьке місто в цілому світі християнському. І наша громада, вони резервують собі, власне, цю неділю православ'я і мають такий похід від нашої церкви туди, там дорогу міліція перекриває все, сотні людей наших заробітчан. Але що цікаво, і там служать, власне, перед тою іконою літургію. Вони беруть з дому кожен якийсь образок, бо кожен щось має таке вдома, таке місце молитви перед іконою. І вони, кожна наша жінка, та заробітчанка, так щось мене дуже вразило, вона, мабуть, молиться перед тою іконою і за діти, і за чоловіка, і за всіх. І ту ікону таку невеличку, ну, бо немає там хто знає яких образів. На кожна бере ту ікону, і з тою іконою йде, то так таку добру годину треба йти тепер. І там з тою іконою приходять, хтось нові має, отець освячує там. І так воно якось так дуже, дуже проймаюче, демонстративно, гарно, глибоко. То не є просто кусок дерева, не є кусок якогось металу, ще чогось. То символ такої присутності Божої через ці матеріальні речі. І ми це повинні десь глибоко розуміти. Сьогодні, десь прийшовши додому, подивімося на наші образи, на наші ікони, на те, що нас оточує. Ми повинні теж собі це чітко розуміти, що ікона в нашому домі – це не є просто елемент такого загального плану, це не є щось таке, бо має бути. Це місце насамперед нашої зустрічі з Богом. Це вікно в інший світ. Це місце зустрічі родини, зрештою. У нас де родина, як правило, зустрічається? Ми в більшості маємо таку ікону плазму, де всі там, вона всіх збирає. Але так не мало би бути. Мала би бути інша ікона, яка має притягати до себе. Десь так. Амінь.